Спочатку дуже хочу написати свій позивний. Позивний свого вітчима, який загинув у двадцять другому році. Він був сапером. І позивний свого хлопця, який загинув у цьому році. Я розумію, що я не піхотинець. У мене метр п'ятдесят три зрісту. І який з мене піхотинець? Ну, таке собі, я розумію. Але я дуже сильно полюбляла колись там комп'ютерні ігри, і я уявляла, як я з якимось джойстиком буду там керувати. Наразі мій джойстик – це мій пульт. Я дивлюся, я спостерігаю, я виявляю ворога. Я зрозуміла, що я тут, на своєму місці. Я хочу літати, хочу бути очима. Наразі я оператор БпЛА, тобто я підіймаю такі прекрасні мавики в повітря і дивлюсь, розвідую обстановку. Коли почалась повномасштабна війна, в мене з мамою був друг нашої сім'ї, як я його називала, мій вітчим. Він захищав нашу країну з чотирнадцятого року. Він для мене з чотирнадцятого року був героєм. А коли він загинув, я зрозуміла, що я не можу сидіти, просто не можу сидіти так, нічого не робити. Я хочу теж оберігати сон своїх батьків, своїх сестер двоюрідних, тому що вони, вони маленькі. Я хочу, щоб вони спали спокійно. Ця татуїровка означає, що людина, яка бачить ціль, вона вхоплюється в неї і не відпускає, вона йде до своєї мети, до кінця. Так і про мене. Був цікавий випадок, коли розвідували обстановку, бачили ворога, і треба було спостерігати, і це начебто якийсь адреналін. Тобто ти дивишся, ти розумієш, що від тебе наразі залежить сказати, де він знаходиться, щоб артилерія змогла працювати. Ти коригуєш артилерію, ти даєш панораму, тобто і ти працюєш, ти бачиш, що це взаємодія, і ти не один. Ми як діти, якщо чесно. Неважливо, скільки нам років, але якщо трапляється у ціль, і ми такі «Є! <laughs> Ми це змогли зробити». І це кожного разу, просто як перший. Перша зміна, я чула, як стелить ворог гради. Це було дико для мене, того що я не чула, як звучить цей вибух. Я чула каби, я чула еф пі ві, але як палають гради, як сіяє небо, я не чула. Але мені не було страшно. Я не знаю, як це описати, але я чула ці вихода, і я хотіла, мабуть, ще їх почути. Тобто я розумію, це страшно, так, ти можеш загинути навіть, якщо попаде. Але це якийсь адреналін. Мало дійсно людей, котрі можуть витримати вибухи, можуть витримати психологічне навантаження. В армії, як мені здається, якщо ти не вивезеш фізично, ти вивезеш характером. Коли гради були, обстріли, я розуміла, що ну, може зараз це все. Я просто писала мамі, я кажу, я тебе дуже сильно люблю, не хвилюйся, все буде добре, що б там не було, я тебе люблю і буду завжди тебе оберігати та захищати.
Для мене не мама – це мій приклад життя. Коли в мене була така міні-відпустка, я приїхала додому, і там де щось бахнуло, щось збили. І там у інших людей такі: о, паніка, війна. Я кажу, ні, вибачте, але тут війни немає. Боляче так, боляче питання, того, що ти дівчина, на що вона тобі? Це таке перше. Друге, ми тебе не відправляли, не треба нити і того. Сиди вдома, вирощуй там, я не знаю, там, готуй, народжуй дітей. Я не хочу цього робити. Я пішла сюди, щоб захищати Україну. Того, що в мене є характер, я хочу це робити і можу. І саме таке головне, що о, ви ж там отримуєте, окей, отримую, але екіпіровка для захисту себе – це дуже багато грошей виходить. Тобто на себе залишається зовсім трішки. Ну, на себе, щоб там каву попити, знаєте, там, поїсти щось і все. Цю футболку мені видали, звичайно. Її не можна купити, того що це Зе Ес У. Штани в мене МТАК. <laughs> Навіть берці знайшли мого розміру. Мені видали їх. <laughs> Не купляла. Мій позивний зв'язаний з цим ведмедиком, якщо чесно. Мені мама його в дитинстві подарувала. Такий малесенький, компактний. А ще в нього тут прикольні шарики. <laughs> Якщо як антистрес, знаєте. <laughs> Я не знаю. Він завжди зі мною. І коли я прийшла до армії, мене запитали, який в тебе позивний? Я така, дайте мені буквально п'ять хвилин. Теді. Того і я Теді. Я вже, чесно, коли приїжджаю додому і мене хтось кличе Катя, я така, я просто, що? Це я? З чотирнадцяти років, тобто одинадцять років вже, ого. <laughs> Займалась фотографією. У мене навіть маленький фотоапарат є з собою, я інколи його з собою беру, фотографую якісь місця, якісь події, і це в моїй пам'яті. Також і в роботі. Я розумію, що можу там фільтр якийсь поставити, там десь приблизити, з якого ракурсу подивитися. Це така маленька фішка, але вона працює. За ці п'ять, майже шість вже місяців я розумію, що я не хочу бути в цивільному житті, мені там скудно. Ну, нудно, скучно, нецікаво. Хочу бути тут. Хочу бути подалі не F P V. F P V камікадзе – це такий дрон, який поражає, безпосередньо поражає ціль. Це в майбутньому. Перемога. У мене мрія просто, щоб коли я повернуся з війни, коли вона закінчиться, з батьками, з рідними її зустріти. Тобто я хочу зібрати всю свою родину, всю-всю-всю, всіх своїх родичів. Це моя особиста така маленька мрія. У мене є, може, змога така подивитися на небо, відчути вітер, подивитися на озеро, на море, подихати повітрям.
Просто насолоджуюсь життям. І все. Тобто, ну, для мене це кайф. Зараз, коли ти розумієш, що в будь-який момент тебе може просто не стати, і це нормально, ну, ти на війні, ти відчуваєш кожну мить. Просто навіть коли їду в автівці, я ось так роблю. Відчуваю вітер, і я кайфую.